У Сумах прибирають торговельні намети на центральному ринку. Тут хочуть привести до ладу територію. Що саме планують, дізнавалась Євгенія Токарєва.
Демонтують два крайні ряди з боку набережної річки Стрілки. Роботи почали два тижні тому. До цього підприємців, які тут працювали, переселили всередину ринку, де раніше були м'ясний та молочний павільйони.
Умови набагато комфортніші, звичайно, чим на вулиці, і покупцям тут, думаю, буде зручніше набагато. Але ну, не дуже нас люди ще знають просто. Ми чекаємо наших покупців.
Сюди переїхали близько сімдесяти підприємців. Ремонт у павільйоні зробила адміністрація ринку, облаштування в самих магазинах за гроші орендарів.
Цена пока не, не изменилась.
Ціна товару поки не змінилася. За оренду перші місяці у нас діє знижка. Ціна за оренду зараз на ринку двісті п'ятдесят гривень за квадратний метр. У нас трохи більше. Не набагато в нас виходить ціна майже як на ринку. Електрика входить сюди, те й на те й виходить. Якщо у нас було багато наметів на ринку, то тепер у нас один великий магазин.
Один большой магазин.
Ціна оренди піднялася, ну, це більш накладніше, звісно, але за комфорт треба платити в три рази. Тобто було тисяча триста, зараз три з половиною, але ще може бути підвищення, тому що опалювальний сезон.
Нам одинаково, что там, что тут. На разница ничего.
Возможно, в цене будет разница.
Все.
Аренда дороже здесь, я думаю.
Немає дощу, грязі, і їм комфортно, і нам, звичайно.
За проектом у цій частині ринку мають залишитися два торгівельні ряди, решту приберуть. Там хочуть зробити тротуари, газони, встановити лавочки та дитячі ігрові майданчики. Для автівок облаштувати до ста паркувальних місць.
Следующая очередь у нас идет.
Наступні п'ятдесят підприємців переселимо в ту частину, де зараз будуємо за Селянським ринком. Ті, хто виявив бажання залишитися на ринку, будуть розміщені у наметах з боку вулиці Засумська. Орендна плата практично для них не змінилася. Можливо, якщо з усіма платежами брати, десь за квадратний метр гривень до п'ятдесяти всього лише збільшилася.
пятидесяти всего лишь увеличилась.
Тому що нужна парковка, щоб доступ до ринку, бо проблема така тут є на сьогоднішній день. Дуже потрібна, тому що місто, як базарні дні, взагалі маловато для людей.
Усі приїжджають, співробітники ринку, усі ставлять, хто тут працює, і звичайному покупцеві практично неможливо поставити машину.
Робити це можуть без додаткових документів, розповів начальник міського управління архітектури Андрій Кривцов, тому що нічого не будують.
Десь п'ятнадцять років назад було е, план реконструкції е, ринку і було е, саме проєктне рішення на містобудівну раду виносилось е, щодо звільнення даних територій. На даний час я такого проєкту не бачив, але це я знаю, що були Давно такі обіцянки, що коли вони зреконструюють сам ринок, вони будуть потихеньку звільняти місце і будуть влаштовувати благоустрій, який був за радянських часів. Ця територія знаходиться, наскільки я розумію, в оренді у центрального ринку, і він її проводить відповідність до того, щоб облагородити нормальний благоустрій, а оцей, вибачте, за, ну, скажімо так, Шанхай прибрати.
Другий етап демонтажу на центральному ринку планують розпочати за два місяці. Облаштовують територію, говорить заступник директора ринку Володимир Фільо, за власні та кредитні гроші.